Одеські підприємства лихоманить від ініціативних та надто уважних до підприємницької діяльності правоохоронців. Наприкінці минулого тижня відзначилися податківці, які здійснили обшуки в офісах контрагентів судноплавної компанії «Укрферрі». Причина, за словами податківців, кримінальні справи, порушені проти керівництва компанії. Фахівці вважають інакше – відбувається підготовка до рейдерського захоплення. Представники компанії вважають, що порушені кримінальні справи є зручною підставою для обшуків контрагентів. Надто дивною здається активізація податківців саме зараз, адже представники служби були добре інформовані щодо діяльності компанії.
Компания «Укрферри» на протяжении семнадцати лет постоянно является объектом различных контролирующих проверок. Вот. В общей сложности двадцать два человека у нас зафиксировало.
Фахівці стверджують, що нинішні дії правоохоронців та їхня пильна увага до підприємств морської галузі негативно позначиться на іміджі нашої держави та лише відверне потенційних інвесторів.
Те компании, которые имеют отношение с Украиной и в особенности, в частности, с Укрферри, насторожены, а продолжать ли нам в дальнейшем сотрудничество с украинскими компаниями? Будет ли защищен инвестиционные проекты? Будет ли защищено имущество иностранных компаний и то, что будет вложено в развитие наших производств? И никто в это не уверен.
Втім, у компанії «Укрферрі» упевнені у власній правоті, а також у тому, що проблема вирішиться на їхню користь. У позитивному та швидкому вирішенні питання упевнені підприємці, зацікавлене безпосередньо керівництво держави.
Если на компанию «Укрферри» будут предъявляться какие-то вот такие претензии, поставлены барьеры на пути этой деятельности, то это, в общем-то, в большой степени ущемит интересы Украины в выполнении договора. В конце концов, компания «Укрферри» является национальным перевозчиком. Я, в общем-то, не думаю, что здесь будут нарушены какие-то обязательства.
Фахівці наголошують на тому, що керівництво країни вже неодноразово заявляло щодо проблеми корупції в Україні та декларувало бажання нищити це явище. Тому соратники «Укрферрі» планують у найближчому майбутньому сповістити перших осіб держави щодо напруженої ситуації навколо компанії «Укрферрі» та інших успішних підприємств регіону. Анатолій Косін, Катерина Болучова, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».